Колись вечори були любі і тихі, і ночі були такі зоряні, мирні, дивились на небо безкрайнє і чисте, і зір на ньому яскраве намисто.
Колись ми ті ночі так сильно любили, кохались з коханими, з друзями пили. Ми вірили точно, новий день настане. Ми знали, що бачимось ми не востаннє.
Тепер боїмось уночі засинати, бо чуємо в небі ракети і гради, людей своїх бачимо сльози і горе, бо безліч із них залишились без дому.
В одну лише ніч все змінила війна, нещадна, кривава, безглузда прийшла, розбила домівки і мрії, й міста, хотіла зламати нас, та не змогла.
Ми сильні і духом, і вірою всі, і нас не зламають якісь москалі. Ми їм не раби, це не в нашій крові. Ми вільні, ми вірні рідній землі.
Колись вечори знову стануть у радість. Ми знову обіймемось, будемо разом. І зоряні ночі ми знову полюбимо. Ми будемо вільні, лиш вірте в це, люди.
Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю мій, веселої заграй, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. Рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край.
Ой, дикі гуси, мені правдоньку скажіть, чому душа в родини нашої болить? Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани. Тому душа в родини нашої болить. Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани. Тому душа в родини нашої болить. Ой, мирне сонечко, ти знов до нас прийди. Не на годину, не на дві, а назавжди. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, щоб нам ніколи вже не бачити біди. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже не бачити війни.